Висловлювання простих українських людей про президентів як найяскравіше говорить і характеризує ті періоди розвитку нашої держави. Що говорять люди про першого президента нашої країни Кравчука Леоніда Макаровича? Ну, перше, це те, чим він запам'ятався, це підписанням акту незалежності нашої держави. Далі була економічна криза. Ну, почалось із того, що кравчучки. Оце всі оці чемодани пішли від наших кравчучок. А по-моєму, більше такого в народній творчості нічим він не запам'ятався. Далі у нас був Леонід Данилович Кучма. Чим він запам'ятався народові України? Ну, першим таким скандалом великим це вбивство журналіста Гонгадзе. Далі виконував Будапештський меморандум, віддав ядерну зброю Росії, ну і продав зверху ще якусь зброю поверх цього Будапештського меморандуму. І, мабуть, і все. Наступний президент у нас Віктор Андрійович Ющенко. Що про нього говорять люди України? Ну, перше, це помаранчева революція. Потім було якась така політика незрозуміла. Ющенко відсторонився, пасічник, бджоляр, гринджоли. Але була вперше популяризація України у всьому світі. Тепер Віктор Федорович Янукович. Що про нього говорять люди? Золотий унітаз, золотий батон, Межигір'я і революція гідності.
Після чого термін його президента закінчився достроково, і він втік в Росію. Далі була черга Петра Олексійовича Порошенка. Про нього вже говорять більше. Важкі часи були. Сивочолий гетьман, армія, мова, віра, шоколадний барига. Ну, що тут ще сказати? Війна з Росією початок. Ну і, мабуть, все. Нині діючий президент Зеленський Володимир Олександрович. Про нього вже теж формуються якісь меми, так як і про інших президентів. Але наразі йде війна, тому я не хочу їх озвучувати. Хай вони сформуються до кінця. І хочу ще сказати тут, додати, що найбільш прогресивними, я рахую, у розвитку нашої держави були періоди, коли президентами були Ющенко та Порошенко. Після них, як завжди, були репресивні періоди Януковича і теперішній період, я рахую так. І у цій війні, що зараз іде у нашій країні, заслуга, мабуть, попередників. Але є і, звичайно, якась частка у нині діючого президента. Тому хаяти його не буду, а скажу вам так. Ставте вподобайки, підписуйтесь і майте надію, з надією підписуйтесь на цей канал. Дякую вам за увагу.